Відновили та ще зроблять своєрідною родзинкою мікрорайону. На Салтівці на будиночку газовиків створюється незвичний стінопис в українському стилі. Так будівля газорозподільчого пункту стала своєрідним полотном для нового муралу. Звичайні стіни вже уквітчені маками та не тільки.
Взагалі тут є одна головна така фігура – це дівчина. Вона знаходиться з цього боку, та якщо обійти будинок, з іншого. Це образ вільної України, україночки, яка дивиться в яскраве майбутнє в вільної України. Вона тримає в руках птахів, яких відпускає у небо, блакитне, чисте, мирне небо. Ну а на фоні можемо побачити різні будівлі. Це і знакові для Харкова такі місця, як Держпром, органний зал, будівля вокзалу нашого харківського. І також є такі будинки, багатоповерхівки, як спальний район, скажімо так, і невеличкі хатинки в українському стилі, щоб це було так дуже символічно і по-українськи.
Нещодавно було виконано реконструкцію газорегуляторного пункту. Під час цього було виконано заміну застарілого, морально зношеного, вже відпрацювавши свій час обладнання, і встановлено сучасне обладнання європейського виробника. Сьогодні це обладнання виконує стабільне газопостачання даного мікрорайону. Подібного плану реконструкції у нас відбувається на постійній основі. Це все робиться для того, щоб харків'яни отримали якісну послугу та відчували себе комфортно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.